Я Лебединська Віра, акторка Маріупольського драмтеатру.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми з Маріуполя.
Я не маріупольчанка, тому що я е, приїхала на кінці, на початку шістнадцятого року, я взагалі з Донецька. Працювала дуже багато років, двадцять років в Донецькому музично-драматичному театрі акторкою. Потім маленький перерив в акторстві у мене був, і я була викладачка, працювала викладачем сольного співу в музичному училищі Донецькому. Це класичний спів був, у мене підготовка була людей до класичної опери. Сама я фахівець, я якби закінчила в консерваторію як оперна співачка, викладач, і у мене три таких, і солістка філармонії у мене три таких були. Тому що я встигла попрацювати в Донецьку по всім трьом цьому фахівцям. Це так було. Я не знала, що я буду в Маріуполі залишусь. Я коли їхала з Донецька, мене арестували. Так сталося, що я там була трошечки знаходилась, коли мене відпустили. Буквально сказали, що ми до вас у гості прийдемо в Донецьк, коли я повернусь. Більше я не повернулася туди. Я от як прийшла з однією сумочкою, і так я залишилась. Я була дуже в жахливому стані, тому що я не знала, що мені робити, але добрі люди допомогли, знали мене по Донецьку всі, і багато людей, і мене запропонували піти в театр. Мені син казав, виїжджай. Я щось, я не розуміла, що буде така війна. Я думала, як буде в Донецьку, там трошки як заварушка, де і все це затихне. А я сиділа, я ще посміялась, кажу, у мене кіт, синочка, кажу, та куди я поїду, у мене тільки я борщ зварила, кажу, да їсти. Ну, я так, це був жарт, звичайно, але я розумію, що цей жарт перетворився на таке жахіття, коли тягнулось, ну, два тижні буквально, коли я переїхала, в, прибігла в театр. Я прибігла третього березня двадцять другого року, тому що я не могла знаходитись вдома. Вже в мене почали мене біля дому рватися. Це центр, буквально, це центр, була вулиця Миру і дві зупиночки від театру. Почали рватися, і вже там будівлі попадала, і попала біля нас, в скло побилося, і я вирішила, що в театр я перейду, там буде щось мене там спасе. <laughs> Так я щось відчувала.
Вже важко було йти, мене там, ну, люди допомогли доїхати, тому що йти неможливо було, тому що вже були прильоти без кінця. То там вибух, то там вибух. Ми почали ж організовуватись якось, тому що виживати треба. Приїхали, поки ще якась їжа була, ми там щось своє, а потім почали там люди збиратися, хто що, волонтери приносили нам їжу, тому що розбомбили вже магазини дуже багато. Попадали в театр, ми ходили з цими вениками, щоб під, підмести скло, там хлопці забивали це. Ну, а головне, ми прибирали, ми взяли з Оксани на себе таку частину, не там, де, а актори, службовий вхід, і там дуже багато теж народу було, і ми там зі службового ходу ці сходинки, туалети, мусор виносили. Ну, як почали працювати, а що ж нам робити? Народу стільки було. Кожного дня бомбили, і ми боялись виходити. Просто ми на вулиці не були буквально дві, два тижні, тому що ми на сходинки вийдемо, подивимось, літак, і опять забігали в театр. Це було шістнадцятого березня. Ми встали десь о п'ятій годині ранку, тому що дуже щось рвануло біля театру. І, ну, встали і встали рано, холодно, дуже, дуже холодно. Грязні були, як не знаю, хто помитись ніде було. І ми ото пішли з Оксаною, вона каже, давай будемо щось робити, прибирати. Ну, давай будемо прибирати, тому що... І ми чогось цього дня дуже рано почали прибирати. І вдруг, знаєте, такий літак пролетів, я почула, і такий, такий як свист. Пі-і-і. І такий, знаєте, був взрив, він не дуже гучний був, він як вакуумний. Такий, і все, і тиш-тиша, крик, штукатурка, і у нас, ну, нас спасло, що ми були в підвалі, і ця кімнатка була глуха зовсім. Перша там трошки щось зацепила, сходинки там уже обвалились, це під сценою практично було. Першу, а оця глуха, куди ми заскочили, там, там якби, ну, дай Боже, що спаслись. Ми нічого не зрозуміли, мені як вкопані стояли, мені це потім все у мене кліпами. От я щось пам'ятаю, мені казали, що ми там стояли дуже багато, а Сергій, чоловік Оксани, побіжав доверху, подивився, і він прийшов і каже, слухайте, там збирайтеся, там уже все розтрощено, там трупи, там театру нема, там просто прірва. От. І е, коли вибігали, там і дитина вбита, мабуть, була, тому що люд, мама, мама щось їй колихала, там, ну, розтрощено було, розтрощено все. І я, коли вискакувала, за нами ще побігла людей, ну і ми так повернулись, ну, людей, може, десять вискочило. Потім я не бачила. Ну, я не знаю, я так думаю, що ми вискочили добре, тому що коли ми пробігли ще десь квартал, почались вибухи.
In Schutt und Asche. Die Metropole in blutigen Ruine, deren Einbruch überwiegend Russen sprechen, ist nun Fest in der Hand der russischen Invasoren.
І вже то, що я побачила, коли показували театр, що він згорівший, до того, як ми вискочили, фоє було ще ціле. Там ще фотографії акторів висіли, коли ми вискакували, і все те вас з, Бомбосховища, люди виходили, ну хто з кров, як там окровавлений, ну ще живі були.
Ein Umstand, mit dem
А далі я не знаю, ми, ми побігли, Оксана зовсім вона була в, там, в халаті такому теплому, у мене якась куртка страшна була, тому що... Ну і все, ми бігли, я не знаю, куди ми, на Вманець, куди ми бігли, щось ми побігли туди ж, за піщанка була там. А коли ми бігли, люди, оце ж, розумієте, там вбивають, а через квартал тиша, і люди ховали людину, просто отак дорога, тротуар, а тут земелька і два дерева. Між цими двома деревами така ямочка невеличка, і замотана в біле этот, чи жін, я не знаю хто. Ми були в шокі просто, ніхто нічого не казав. Ми просто це дивились і виходили, і ні, ні сліз не було. Мені казали, що я пробігла до цієї піщанки за двадцять хвилин. А мені Сергій каже, ми два з половиною часа бігли. Ми зараз в Ужгороді працюємо. Да, театр живий, відродився, він буде жити, я думаю. І в цього театру буде гарне майбутнє, я думаю, тому що люди залишились, дуже багато, ті, хто хотів працювати, а дуже багато молоді набирають. Люди, ті, хто, ну, кого серце болить за театру, я думаю, що у нього все майбутнє і все дуже гарне попереду.
Сама я з Донецька, поїхала вчитись в Харків, там ми зустрілись. І з другого курсу разом вже майже двадцять п'ять років. Ця вистава і наша історія, вона, вона про Україну загалом. Не лише про культуру, не лише про освіту, не лише про будівлю театру. Ми розповідаємо про те, як долі українців зараз знищують просто і легко. Набуте і мрій, намріяне українське майбутнє, воно знищується з кожним днем. Звісно, найзнищеніше місто – це Маріуполь, але воно продовжується, знищення України з кожним днем. І вже кожна, майже кожна область України відчуває це. Ми, ми не знаємо, що робити. І в нас залишилось одне – професія. І ми по краплині почали ем, театру відроджувати. Завдяки професійності і умові, і віри в театр, тим, що розумієш, що це душа. От твоя душа, і треба її відродити. Без перукарського цеху, без реквізиторського цеху, без костюмерного цеху, в якому ми перебували родиною, спали на підлозі, і для тебе ці костюми, які висіли в театрі Маріуполя, вони зовсім інші Інший зміст несли.
Приміщення було захищене подвійними стінами і без вікон. Ми там ночували.
Ну, ми п'ятого березня прийшли в театр, тому що була об'ява по місту, що буде зелений коридор саме з театру, від кола театру. А коли під'їхали, то там вже масовість людей, яка зі всіх боків йшла в театр і шукала прихистку на той час. І кожного дня чекали, чекали, з п'ятого березня чекали, коли ж почнеться цей зелений коридор, і він так і не відбувся.
п'ятого ми прийшли, і п'ятнадцятого березня ми поїхали. Тобто за добу ми виїхали за добу до вибуху, до бомби.
Ви для себе як пояснювали, чому ви живі?
Ми досі не можемо дати відповідь на це запитання. Напевно, ми ще чогось не зробили.
Так можна зійти з розуму, знаєте, це накопичене і видавати в своїй ролі, як досвід сприймати. Але для чого це? Напевно, для того, щоб, щоб побачити ще Україну. Ми вперше приїхали в Карпати, ми побачили, яка красива країна, яка Україна багата країна. І ми розуміємо, чому нас хочуть. Но ми, ми не дамо. Ми знаємо, заради чого все це. Кожен нас, наш виступ ми приїжджаємо і, і за кордон, і по Закарпаттю. Ми дуже багато, ми більше п'ятдесяти разів зіграли маріупольську драму. А ми є психологічним оцим зустріччю для українців, які так і не набули тут співрозмовника, отак от, щоб поспілкуватися і виговоритись того, хто відчув таке саме, як і вони. В Маріупольській драмі розповідається, як ми зустрічали війну, і вони розповідають, як вони варили їсти, коли вимкнули газ, воду, світло. Багато українців, які не хочуть згадувати про це, жахливо. Є люди такі, які кажуть, привезіть щось, щоб ми могли згадати і трошки відволіктись цим. І в нас є такі вистави, але все одно, знаєте, кожен, зараз ми маємо в репертуарі виставу «Ніч в Лісабоні» Ремарка. Mm. Розумієте? Да, кохання, да, але яке кохання, яке пережило теж війну. І хочеш, не хочеш, ти розумієш, читаєш п'єсу і коли ставимо, все одно перегукується сьогоденням.
Маріупольський театр не просто живий, а Маріупольський театр зараз є тією родзинкою, тим меседжем, який звучить на весь світ. Актори, які зараз виступають в сторітелінгу, вони перебували саме Під час подій в театрі, і вони це все бачили, і їхнє свідчення стало основою драматургії, яка була створена на їх свідченнях. Було зроблено п'ятдесят годин інтерв'ю. Наш драматург Олександр Гавраш, він розмовляв з акторами п'ятдесят годин, потім ми вже разом відібрали матеріал і створили на годину сторітелінг. Маріупольський театр у нас в місті Ужгороді, а це дійсно та лінія фронту, культурний, культурний фронт. Ми, ми продовжуємо боротися, і якщо ми не будемо говорити, якщо ми не будемо працювати, тоді буде діяти тільки пропаганда. А пропаганда, вона замилює очі, і люди не бачать правду. Відео, яке використовується в виставі, це з телефонів, і яке збереглося, сімейне відео, те, що вони знімали під час, коли вони знаходилися в театрі, грали на роялі, на сцені, і там, якщо слухати, там чути, що да, починають бомбити, вони тікають зі сцени. І ці, ці всі артефакти, відео і предмети, які вони з собою привезли, номерок з гардеробу театру, який вони вішали собі на шию для того, щоб, ну, люди могли звернутися, тому що вони типу працівники театру, і вони, ну, можуть розказати, де кому розміщатися. Далі цей маленький бегемотик, який хлопчик буде, це він з ним перебував саме там. Речі, одяг, магнітик з холодильника, з, на якому театр, рукавички, в яких Олена готувала окріп. Це все, це артефакти, це та енергетика і це та правда, ну, яку ми привозимо і демонструємо.
Мене звуть Матвій Китриш. Пам'ятаю я з Маріуполя, ну, багато чого, дуже теплими спогадами. Дитинство в мене там, ну, десять років я там пробув, прожив. Дуже я любив свою кімнату, там, де було в мене двохповерхове ліжко. Я там залишив своїх фігурків, які я виліпив з пластиліну, п'ятдесят штук із Marvel і ді сі, там Халк. Я от дуже шкодую, що я їх там залишив, ну просто не до того тоді було, не до пластиліну, як то кажуть. Ну, про війну я спочатку думав, що це все жарти, ну, як війнушки грали там, хлопці маленькі. Я думав, що це жарти якісь, ну, ну я був маленьким, я не знав, як себе, як, що робити, як куди йти. Я пам'ятаю, в театрі, коли вже війна була, я в прильоти якісь там були, я дуже налякався і біжав до гримерки і упав з лісниці, зі сходу.
Я думаю, я ще не знаю, що таке справжня війна. Тому що я її... Ні, я її пережив, але я її не пережив, як там Віра Федорівна, наприклад.
На той час так йому було десять років.
Ми вважаємо, що йому дуже пощастило. Ми його оберігали як могли, і все ж таки він... Йому пощастило не бачити трупи, не відчути, слава Богу, того, того, що скинули бомбу на театр. Бо якби ми там залишились, то там, де ми перебували, напевно, ми б там би і, і були до сих пір. Ну, а то, що він сам відчуває, що він пам'ятає, то ви в нього запитайте, я не знаю. <laughs>
Ну, а так, звичайно, ми намагались психологічно, щоб він більш-менш якось так спокійніше це сприйняв, бо ми забрали його іграшку, яка є в виставі, цей бегемотик, який він у пологовому будинку, мій батько і його дід подарував йому. Тому це така згадка. І навіть без вушка вже. Він би колись в дитинстві підстригав його трохи. Ну, але він є, і, знаєте, і собака наша з нами. Тому от коли маленька дитина кудись подорожує, ну, наприклад, там залізницею, ну, їдемо, то ми намагались хоч і простирадло якесь взяти з собою, щоб не отримав якогось стресу, так? Ну, от, твій аромат нашого дому, знаєш. І я подумала, ну, батько, мати поряд, і ми намагались уроки навіть ці робити в приміщенні театру, щоб як ми вийдемо в школу, все, роби уроки. Тобто якийсь режим, який ми... У нас була газова горілка ця, яка ми готували йому його повсякденну їжу, тобто навіть молоко з овсянкою зранку. Ну, все намагались як. І тому він виріс в цьому театрі, він був як у себе вдома. Ми могли там його залишати спокійно, і, і він переміщувався по театру з закритими очима. Тому, тому в театрі він знав більше, ніж всі. Вони не знали схеми будівлі, вони не знали, вони бачать много, багато місця і багато куди можна сісти і посидіти, але безпеки там було не так, як очі бачили. Тобто сам, самого бомбосховища, як, як повинно бути, як думали, що така будівля, його не було. Воно було, був розрахований на шістдесят людей і все дійсно, але щоб тисяча двісті осіб, ну це Це було, да, жахливо, жахливо було. І, ну, спочатку, звичайно, що о, давайте будемо якось на багатті будемо їжу е, готувати. І о, ну, не кожного дня ж готуєш на багатті, а, знаєте, їжа смачна. Так, так. Це ніхто не вірив, що це буде е, мати такий масштаб, що дійсно, що повертатись нікуди будеш, ну, ніхто не уявляв. З собою ми вивезли ще двоє студентів в машину, бо було місце і в машині. Просто була автівка своя. І завдяки своїй автівці ми виїхали, бо зеленого коридору так ніхто не дочекався.
Мабуть, саме німці, вони відчувають, коли була Германія поділена, да? Німеччина була поділена, і е, е, коли твої родичі живуть за стіною, ти не можеш з ними бачитись. Те ж саме зараз е, е, я з Краматорська родом, да, Донбас починають ділити. Добре, що зараз мої родичі живуть в Краматорську, досі мама, тато, брат там знаходяться, але це тридцять, двадцять сім кілометрів від лінії фронту, тому що вони вже бої йдуть під Константинівкою. І я, ну, я просто, ну, навіть не уявляю собі, як це може бути, якщо вони опиняться з іншого боку стіни. Ну, розумієте, це, це неможливо.
Те, що я з Костянтинівки, я знаю, наскільки це страшно, наскільки це страшно, коли повністю забирається все твоє дитинство, твої спогади, все твоє минуле стирається за один день, але вони змогли знайти в собі силу, йдуть далі, живуть, і за це їм велике дякую. Чудові актори, драматична історія. Мені здається, що буде дуже-дуже довго ще все це опрацьовуватися, як вони передали всі ці емоції, всю цю трагедію і змогли це передати таким чином, що люди навіть, які не знають Маріуполь, почули, побачили, відчули все, що відбувалося там.
Ja, mein Name ist Götz Höhne. Ich bin hier in Berlin geboren, schon neunzehnhundertsiebenundfünfzig.
Мене звати Гьоц Зьоне, я народився тут, у Берліні, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Ich war Maschinenbauingenieur bei einer international tätigen Firma und deswegen habe ich eigentlich schon viel Kontakt gehabt, aber ansonsten, ich bin in Westberlin groß geworden, habe mich sehr über den Fall der Mauer gefreut und darüber, dass Europa so zusammenfindet und eigentlich auch, dass wir jetzt im Osten so viele neue Freunde haben.
Працював інженером-машинобудівником в одній міжнародній компанії, тому завжди мав багато контактів. Я виріс у Західному Берліні і дуже радів падінню стіни та об'єднанню Європи. Радів, що на Сході у нас з'явилося так багато друзів, особливо українців і поляків. Це нова Європа, яку ми отримали. Щойно я подивився драму Маріупольського театру.
Habe ich davon gehört und habe die Bilder gesehen.
Для мене вона стала найсумнішою виставою. Таку я давно не бачив.
Aber es ist schon ein Unterschied, wenn man hier Schauspieler sieht, die das miterlebt haben, die tatsächlich sonst ja den Zuschauern viel vorspielen und vorzeigen und ja ihre Wahrheit darstellen.
Ще з березня двадцять другого року я вже знав про історію Маріупольського театру, чув і бачив кадри звідти. Але все по-іншому, якщо ти бачиш акторів, які самі пережили все це, зіграли і багато показали глядачам, показали правду, показали свою власну правду, своє життя і смерть своїх співгромадян.
Aber sie zeigen jetzt ihre eigene Wahrheit, sie zeigen ihr Leben und sie zeigen auch das Leben und das Sterben ihrer Mitbürger.
Для мене все це було дуже зворушливо.
Und das war schon sehr berührend für mich.
Я дуже сподіваюся, що тут, у Німеччині, ми і надалі будемо вірити в Маріуполь і триматися разом з українцями, чудовими людьми, яких так багато у нас в Берліні.
Und ich hoffe sehr, dass wir hier in Deutschland weiter an Mariupol glauben und dass wir hier weiter mit den Ukrainern, die ganz wunderbare Menschen hier in Berlin sind, zusammenhalten.